Отже, уявіть, в гримерці зірок.
Іво Бобул, Іво Бобул, ви тут, ви тут, да. Будь ласка.
Сфоткаємося після концерту.
Да, не звертайте увагу, це наш охоронець, він просто фанат Рембо. Це ваша гримерка. Єдиний нюанс, що ви будете тут не один.
Як так?
Як так четвертій.
А дальня там?
А дальня там клер, кола.
А у вас там склад?
Так, там склад, можна і так сказати. Ну, розміщуйтесь.
Ну, хорошо, буду тут.
Дивіться, вам саундчек треба?
Конечно, я чеки збираю, щоб за дорогу віддали.
Добре, сідайте тут. Подивіться, що є на столі, все для вас.
Все золото світу, все золото світу, не варто. Ай, не варто, буду під плюс співати. Вони там.
О, світанком біля моря, мрійним повітрям сонця. All up to you, all up to you.
Стоп, хто ви?
В смислі? Смарагдове небо чекає на завтра.
А, древо. Значить, дивіться, замовник просив не співати пісню «Смарагдове небо».
Я йду додому. Це вже не вперше.
Тамада, коли вже я?
Дивлюсь, дивлюсь. Ну, трошки пізніше, там, буквально чуть-чуть треба почекати.
Ну, давай, давайте вже.
Да, і все буде. Так, а хто в нас наступний? Хто в нас наступний буде?
Який Рембо? Чуєш, не бачив я ніякого Рембо. О, Рембо!
Я зараз як дам Рембо, перша кров потече, поняв?